Доброго дня, любі друзі! Я Софія. Зараз я зроблю розклад за допомогою чотирьох колод карт МАК. МАК – це метафоричні асоціативні карти, котрі допомагають нам налагоджувати зв'язок з нашим підсвідомим. А як вже відомо давно, наша підсвідомість знає все. Ми маємо всередині себе відповіді на всі запитання. Тож почну я з колоди благословення роду. Я роблю запит на 9 лютого. Але навіть якщо ви дивитесь відео пізніше, то наприкінці цього відео я дам невеличкі рекомендації, як можна використовувати це відео для себе з користю і надалі, і декілька разів. Тож, поїхали. Запит такий. Просимо зараз благословення на 9 лютого у колоди. На що нам треба звернути увагу в нашій родовій системі? Завтра, 9 лютого. Одну. І так, на що нам треба звернути увагу? Додати тепла. Додати тепла в стосунки. Стосунки можуть бути між матір'ю, сином, між чоловіком і дружиною, між сестрою і братом. Тобто стосунки можуть бути і з якимось іншими, наприклад, з грошима стосунки і так далі. Але всюди, карта каже, всюди треба тепло і прийняття. Дивіться, у хлопця, <laughs> ну, він бешкетник, бачите, в нього рогатка. Але дівчина, їй байдуже. Вона довольна, вона йому довіряє, вона з квітами, вони в обіймах, тепло і прийняття. В них дуже щасливі обличчя. Дивіться, як краще. Тож завтра працюємо над прийняттям. Поїхали далі. Я залишу поки тут. І так, зараз я буду використовувати колоду «Мандала в природі». Дуже потужна, глибока. Будь ласка, навчайтеся працювати з картами МАК. Вони, ну, по-особливому лагідно сприяють нашому розвитку.
Вчиться чути свою душу. Вчиться брати відповідальність на себе, а задля того треба чути свою душу. Тоді у нас є підтримка, ми починаємо відчувати підтримку від себе. І так, запитаємо у колоди дві карти, будь ласочка. Що нам принесе завтра натхнення і дасть силу? Окей. Так. І так, Боже. Чудово. Чудово. Що нам принесе? Дивіться, що нам принесе натхнення. Да, ну, натхнення, то понятно, <laughs> що нам принесе, це природа, це легкість. Треба бути легкими, випромінювати сонечко з себе в будь-якій ситуації. Знову таки, дивіться, знову таки про прийняття. Бо якщо ми не приймаємо ситуацію, ми починаємо гніватися або якось негативно реагувати. Коли ми приймаємо ситуацію, ми змінюємось енергетично. І дивіться, тут про систему. Тут про систему, розумієте? От воно, сонечко в сонечко. Тож, кожна планета вібрує по-своєму. І коли ми як сонечко в житті, тоді ми созвучні з цією, з нашою всією системою. Розумієте? Чому постійно я пишу в Телеграмі про вібрації, треба їх піднімати. І тут так само, дивіться, про прийняття, який би ти не був, я тебе зараз, тут і зараз, я тебе люблю, я тебе підтримую, я тебе приймаю. І так само тут прийняти систему, це означає зрозуміти, бути, що кожен з нас вінтик маленький, гвинтик там десь у великій системі. То тут знову таки про прийняття. Прийняття підвищує вібрації. Нам усім треба зараз підвищувати вібрації. Чому? Тому що планета, Боже, дивіться, випадають. Взяла третю колоду. Це богині Древньої Греції. Я трохи відволіклася, тож поїхали далі. І так, які завтра енергії нас підтримають? Давайте одну карту, які енергії нас підтримають завтра, а друга карта – це яку енергію треба звернути на неї увагу, можливо, трошки прикрутити, десь там лагідно, так знаєте. От, тому зараз, яка енергія нас завтра підтримає?
Вау. Знову таки, дивіться, я бачу тут екологічність. Тут всі, бачите? Подивіться, яка чудова карта. Прийняття. Нас прийняття цього життя нас врятує. Це треба зараз розвивати. Взагалі в цьому році треба розвивати. Всі карти про це кажуть. Що таке екологічність? Да? Екологічність – це навіть якщо отут був би лев, а тут зміюка, то однакове відношення до усіх. І до зміюки вона теж потрібна на цій землі. І якийсь там, не знаю, камаха, да? І ще щось, тут щось літає. Можливо, на цьому листочку і летить якась букашка або павук, але він потрібен в цьому житті. Однаково до всіх, дивіться, і знову таки світло. От прямо тут хочеться її покласти. Чудовий розклад. І так, в мене ще колода називається «Пара», про відносини. Теж дуже глибока, не так давно я її придбала і дуже задоволена, тому залюбки буду витягувати кожного дня. Давайте трансформуватися разом. Чим більше навколо людей буде з підвищеними вібраціями, повірте, тим скоріше припиниться все те, що зараз навколо нас відбувається. Всі війни, терор і так далі. І природа теж зараз реагує, подивіться як, тому що вона не може не реагувати, бо все виходить за межі. Вже такі системи вже повинні давно вмерти і туди їм дорога. Але не гнівом, а світлом. Давайте світлом будемо в цьому житті. Розповсюджувати світло. І так, це колода пара, тому запитаємо про відносини зараз. На які відносини особисто завтра ще раз звернути увагу. Давайте запитаємо. Відносини можуть бути теж по-різному. Це може бути неродові. На які відносини? <clears throat> Ну, дивіться, на які відносини треба звернути увагу. Подивіться, хто <laughs> постійно у вас бере, тільки бере. Хто може сам, подивіться, хто поруч може сам, але забирає вашу силу, забирає ваш час, або ваші гроші, або в одну сторону, розумієте, тільки все. Хтось дуже токсичний у вас поруч. Можливо, це є ви. Можливо, тому що, на жаль, нас не навчали, що ми є цінністю з дитинства і так далі. Тому багато, багато, ну, поколінь Навчені бути токсичними людьми, не навчені любити себе. Тому розберіться, куди йде ваша енергія. Тому що пані тут, розумієте, вона тут здоровенна. Вона може його тримати, бачите, вона з задоволенням це робить. Але, ну, це навіть вже не початок, розумієте? Ну, тобто, де баланс? До балансу. Тому подивіться, куди ви зливаєтеся. Ви можете себе дурити зараз, що ви робите це з задоволенням, що вам це приносить задоволення. Але це не так. Робіть висновки і обов'язково з цим розбирайтеся. Будете дивитися, як карти іноді повторюються. От я запит це роблю, і все це відео сьогодні я роблю для тих людей, хто побачить це відео, подивиться його. Воно так працює, так працює метафізика. Розумієте? Дивіться, всюди сонечко, всюди система. Але це вихід з системи, такого не повинно бути. Прийняття треба, екологічність, світло в душі і прийняття тієї системи. Це не означає, що нічого не зміниться. Прийняття того, що відбувається зараз. Це означає, що ти береш на себе відповідальність за те, що відбувається, тому що не можна казати, що я ні до чого не причетний. Так не буває. Кожен з нас, знаєте, як бабочка тут махнула, а там волною когось накрила і так далі. Тому дивіться, всім бажаю гарного дня. Є ще окремий жіночій енергії, окремий розклад, будь ласка, дивіться. А тепер коротко для тих, хто буде дивитися не завтра це відео, як його можна використовувати, як можна використовувати взагалі будь-яку колоду карт МАК, це відео також само. У вас є ці карти, ви заходите будь-який день, просто робите свій запит, розумієте? Свій запит. І то, як я вам зараз описала кожну з карт, але ви робите самі її опис для себе зі своїм запитом. Тобто, наприклад, щось в роду мені хочеться дізнатися, да? Як можна ще використовувати цю карту? Як її можна використовувати? Можна робити інший запит в будь-який день. Наприклад, обираєте на карті один предмет якийсь. Мені цікаво, наприклад, ця лялечка. І я роблю собі запит, що мені сьогодні треба знати. Я не прив'язуюсь до якогось дня або події. Що мені просто треба знати? Я обираю цю ляльку. Що вона мені може казати? Ну, як на зараз, то я просто відчуваю її кинутою. Вона одна, вона не дуже щаслива від цього.
Ну, от я б хотіла це змінити. Тобто я подивлюся, де в мене є таке відчуття кинутості. Це означає, що десь я щось не впевнена або ще щось. Тобто там треба мені пропрацювати, тому що це буде тримати мене на цьому ж рівні. Розумієте? І так можна використовувати. Можна інший брати предмет. А можна просто дивитися навіть без звуку. Ви зайшли на відео, ви вимкнули мій звук, якщо ви пізніше дивитеся, да, якщо ви вмієте з ними працювати. І ви просто для себе робите запит. Що мені допоможе сьогодні досягнути перемоги? Будь-який запит. Якщо ви не вмієте запит формувати, якщо вам цікаво, як це коректно, розумієте, запит повинен бути коректним, щоб не було там якогось, ну я не знаю, куплю я собі пирожне, да? Ну то таке, то таке. То прям зараз ти йди і виріши в магазин, купиш або ні. І так далі. Тобто просто він повинен бути коректним, той запит. Так що, якщо треба, можу відео окремо про запити зняти. Плюсуйте, тільки почала свій канал, я Софія, буду рада бачити вас, спілкуватися з вами і в коментарях, і на індивідуальних сесіях. З картами МАК працюю вже більше 3 років, арт-терапевтка, практикую цигун і так далі. Далі буде. Гарного дня!